Слава навіки Богу, Божих вам благословінь, дорогі підписники та гості каналу. Моліться за нашу країну, за наших воїнів. Господи, захисти, помилуй, збережи, Господи, нашу країну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні хочу теж поговорити на таку дуже цікаву тему, що найбільше Бог цінить в людині, що найбільше ціниться це вірність, оскільки вірний в малому над багатим буде поставлений. Чи вірні ми в служінні, чи вірні ми в євангелізації, там, чи вірні ми взагалі Богу, оскільки вірність, вона відіграє дуже важливу роль в християнському житті людини. Ось, навіть коли ми влаштовуємося на роботу, то ми повинні бути вірні своєму начальнику, вірні своїй роботі. І любу роботу, коли ми робимо, ми повинні робити не як для людини, а як для Господа, що з совістю, з честю і з мораллю. Ось, і багато хто з людей говорить, що там вірність, там честь, совість, та кому вони потрібні. Ну, перш за все, треба розуміти, що е, ці важливі якості потрібні Богу, оскільки Бог дуже, дуже цінить вірність. <clears throat> Навіть вірність повинна бути в дружбі між чоловіком, чоловіком та жінкою. Також є вірність. І Бог це цінить, і Бог <clears throat> це благословляє. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.